Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. То проспект суперлегкої ваги Варгас хоче бій проти Лопеса. Із-за цього було дуже неприємно дивитись бій Усик Дюбуа, заява промоутера. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Радник легендарного Мені Пак'яо та голова промоутерської компанії ем пі Promotions Шон Гіббонс в інтерв'ю The Mayweather Channel різко відкинув ідею реваншу з чинним чемпіоном дабл ю бі сі Маріо Барріосом. сорокашестирічний Пак'яо нещодавно відновив кар'єру, вперше вийшовши у ринг із дві тисячі двадцять першого року. У поєдинку проти Барріоса він був близький до сенсаційної перемоги, але провалив кінцівку і зрештою задовольнявся нічиєю. Гіббонс у розмові з журналістами не став підбирати слова, дав зрозуміти, що цей варіант не розглядає всерйоз. У дупу Барріоса, кому це треба? Мені побив Маріо, в жопу. З усією повагою, але пішов він нахер. Говорю так, хоч мені подобається цей хлопець. З якого хріна мені знову з ним битися, якщо Мені захоче продовжити кар'єру, то не в бою з ним, тим більше, що є такі бійці, як Джервонта Девіс та Ролі Ромеро. Гіббонс і Пак'яо не вперше згадують про Девіса і Ромеро, адже і Джервонті і Роллі спершу треба провести реванші, відповідно з Ламонтом Роучем та Райаном Гарсією. А ще у Пак'яо зацікавилися пропозицією Флойда Мейвезера про бій реванш. Наприкінці минулого тижня стало відомо, що тридцятитрьохрічний британський суперваговик Девід Аллен, відомий як Білий носоріг, проведе наступний бій одинадцятого жовтня в Шеффілді, Англія. Його суперником стане потужний російський панчер Арсланбек Махмудов. Найцікавіше, Аллен зізнався, що вибрав Махмудова усвідомлено і зробив це, як не дивно, через страх. Після тривалого листування з Едді Хірном з приводу мого наступного суперника, минулого тижня він надіслав мені список із п'яти імен, і всіх п'ятьох я вважав явними фаворитами у бою зі мною, але тільки один із них дійсно мене злякав. Саме його я і вибрав у надії на те, що після всіх цих років він допоможе мені провести ідеальний тренувальний табір і вивести мене на світову сцену надважкої ваги. двадцятиоднорічний американець Еміліано Варгас – один із найперспективніших боксерів у суперлегкій вазі. Він продовжує вражати. Після блискавичної перемоги над Олександром Еспінозою він дав зрозуміти, що готовий до по-справжньому гучних викликів. Промоутер Варгаса Боб Арум вже бачить в ньому майбутню суперзірку, а сам Еміліано натякнув, що не проти вийти в ринг проти чинного чемпіона дабл ю бі о Теофіма Лопеса.
«Я нова ера боксу», – заявив Варгас після перемоги. «Усім моїм улюбленим бійцям зараз тридцять, тридцять шість, двадцять вісім років. Зараз з'являється багато нових зірок, і я, безперечно, одна із них. Лопес? Хоч би як лягли карти, так тому й бути. Моє завдання – підписувати контракти та виходити в ринг. Тео – неймовірний боєць, але якщо він залишається у вазі до шістдесяти трьох цілих п'яти десятих кілограм, це його рішення. У нас із ним чудові стосунки, але зрештою це просто бізнес. Не хочу, щоб потім з'явився якийсь уривок, і ви вивернули мої слова так, ніби я погано кажу про Тео. Про всяк випадок, наголосив Варгас, у мене до нього тільки кохання та повага, але я нова ера боксу, і я впевнений, що кожен, хто став чемпіоном світу, говорив те саме, так що це ніяка не зарозумілість. Я вірю в це всім серцем, це обов'язково станеться. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі висловився про потенційний мегафайт між абсолютним чемпіоном другої середньої ваги Саулем Канело Альваресом та володарем титулу дабл ю бі ей у першому середньому дивізіоні Теренсом Кроуфордом. Бредлі зазначив, що поєдинок був би захоплюючим, але при цьому висловив сумніви у шансах Кроуфорда проти значно габаритнішого та потужнішого Канело. За його словами, різниця у вазі та фізиці може відіграти вирішальну роль. Мене не турбує використання допінгу, ВАДА проводитиме тестування. Канело, напевно, один з боксерів, що найчастіше перевіряється. Він погодиться на тести ВАДА, особливо після випадку із зараженим м'ясом. Я дивлюся на виступ Канело на його останній бій. Вони були нормальні, але не вражаючі, тож це мене не турбує. Те й саме з Кроуфордом. Я знаю, що він використовує Снек, компанія, яка виробляє та продає спортивні добавки. І цього тижня з'явилися новини. Особливо я вважаю Снек – це чисто. Компанія розповсюджує безліч продуктів по всьому світу. Багато спортсменів їх використовують, але ніхто не отримує позитивних тестів на допінг. Тож це безпечно, без сумнівів. Мене це не хвилює, доки проводяться тести. Нині їх мають проводити. І ще дещо неважливо, навіть якщо Канело на чомусь. Він все одно переможе Теренса Кроуфорда, заявив Бредлі. Ну і на завершення, відомий британський промоутер Дейв Сахні поділився думками про реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Ми живемо в епоху домінування Олександра Усика. Дюбуа не мав чим відповісти у реванші. Усик знову все прорахував. Було дуже неприємно дивитись на те, як б'ють Даніеля Дюбуа, тому що я розкручував його. Я знаю Даніеля з вісімнадцяти років. Я хотів перемоги Даніеля, але нічого не вдієш. Усик надто хороший, неймовірний боксер. Олександр міг би битися у будь-яку еру боксу, сказав Сахні. Нагадаю, що увечері дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні Відбулося велике шоу боксу з поєдинком за абсолют. Головною подією став бій реванш Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Українець зумів нокаутувати суперника в п'ятому раунді і вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.